Вітаю вас у Задзеркаллі, з вами Аліса. До мене приїхав черговий оракул про богинь. Я цю тему дуже люблю, та, в принципі, багато хто її любить. І мені подобаються і сучасні оракули на цю тему, і оракули, що відносяться до певних пантеонів. Поки що, ну, от в мене був сучасний такий оракул богинь, і от тепер з'явився ще цей. Подивимося. Ну, типу, оракул знань богинь або знаючих богинь, якось так. Автори, малюнки у нас Сьюзан Сідон, Булет, а текст Майкл Бебкок. Таке прізвище цікаве. Зверху вона була без плівочки. Це у нас з вами зараз розпаковка, перше враження. Зверху вона була ось так без плівочки. Це з Амазону. А всередині вона в плівочці. Зараз ми її акуратненько розкриємо. Невеличкий такий кишеньковий оракул. Абсолютно невідомий, я ніде ні в кого, чесно кажучи, його жодного разу не бачила, ніде не мелькав. Натрапила на нього просто в магазинчику. Так. Угу. Та що ж таке, що я не можу відкрити? Намагаюся просто відкрити дуже обережно, бо в мене дуже гострий цей ніж. Ця малесенька морквинка дуже небезпечна, вона дуже гостра, якщо що. Я намагаюся не пошкодити карти. Так. Ну, і дивимося. Ідеальний зріз – це якесь, до речі, невідоме мені видавництво. Pomegranate, гранатик такий намальований. Ну, коротше, абсолютно не знаю, ніколи не чула. Можливо, це сам видат якийсь. Можливо, неважливо абсолютно. Зріз прекрасний, гарний, розмір карт невеличкий, ви бачите, такі, ну, кишеньковий варіант. Так, і ми маємо тут, не маємо зворотів, а ми маємо двосторонню історію, коли з одного боку йде в нас картинка, йде зображення, і з іншого боку, ну, тільки що, звісно, англійською, ми маємо текст.
Тут у нас Ізіда і Осіріс. І тут їхня історія. Супер. Допоможе мені відновити в голові міфологію. Так, як нам буде відблискувати, як не буде. Так буде, а так не буде. Окей. Тут є автограф, бачите, художниці. Афродіта. І на кожній, бачите, немає МБК, тому що вона тут не потрібна. Тут якби пояснення до кожної карти є прямо на карті. Я люблю такий варіант оракулів, коли в тебе вже все є, не треба багато чого читати, вивчати, в тебе береш карту і все маєш. Ну, єдине, що, звісно, перекласти. А рік я намагаюсь, надрукована в Гонконгу. Так, адреса є, а року я не бачу. Так, можливо, тут десь. І тут я не бачу року. Ну, якось так. Так, Афродіта. Далі. Яка краса взагалі, як гарно намальована. Карти глянцеві, дуже гарної якості, до речі, такі товстенькі, трохи пружні, для оракула те, що треба. Мені подобається розмір зображень, дуже-дуже гарні, невеликі, не малі, все класно. Артеміда. Так. Вау, яка краса. Best. Ну, я вже натхненна. <laughs> Мені дуже подобається. Chancing Woman. Ну, це щось з корінних американців, типу шаманка, мабуть. Щось таке. Угу. Діана. Полювання, да? Так. Єва. В обрамленні і чотири <laughs> різних тварини, да? Нібито як карта Старший Аркан Світ, щось мені нагадує. Вау, боже, як гарно. Вони глянцеві і дуже відблискують. Я намагаюся вам їх так показати, щоб показати. Гайя, земля, вау. Це дуже гарно.
Хел. Вау, це, мабуть, Крішна. Ні, Гера. Ну, хоча тут же богині в нас. Да, Крішна у нас вже чоловічої був статі. Подекуди є рамки, подекуди нема. Бачите, тут подекуди трапляються з рамками зображення. Так, тут у нас хто? Верховна жриця. Просто Верховна жриця. Інанна. Шумерська, я так розумію, богиня. Іштар. О, да. Так. Далі. Майя. Тут щось про Майя. Вау! А стара, мабуть, ні. Келтіс. Леді озера. Дама озера. Які вони гарні. Ліліт. Зовсім по-іншому її завжди малюють, такою темноволосою, такою собі Малефісентою. А тут мені більше подобається. Вау! Ви бачите цю красу? Мері, Марія, Мері. Отакий Пегас. Так, тут у нас такий Пегас. Медуза. Ну і з Пегасом тут також пов'язано, бо він зображений. Вау. Мінерва. Вау. Це схоже на гаїтянську? Ні. Це щось про короля Артура, Моргана Лефей. Артуріана. З Артуріани. Оця схожа на гаїтянську богиню вулканів. Пеле. Ну, це вона і є. Гавайська, гавайська. Богиня вулкану. Угу. Персефона. Психея. Вау. Ріанон.
Селена. Сфінкс. Які неймовірні малюнки. Вони якісь такі, нібито трохи сюрреалістичні, трохи якісь абстрактні, але настільки зрозумілі. Теміс. Тетіс. Теміс, Тетіс. Цих я не знаю, правда, вперше чую. Всіх інших чула, а цих ні. О Боже, я навіть не прочитаю. Я не буду намагатись. Вау. Триєдина богиня, це може норни якісь. Triple Goddess, ну триєдина богиня. Ага. Валкірія, ну звісно ж, звісно ж. Соратниця Одіна. Венера. Вау, це щось знов про корінних американців. White Shell Woman. Епона. Celtic, кельтська. Теж не знаю. Я ж кажу, тут розширення буде пізнання 100%. За що люблю такі оракули про богів, богинь різних. Я ж кажу, тут такий мікс пантеонів з різних, абсолютно різних світів, культур, пантеонів. Бувають прям присвячені певному конкретному пантеону. А ще згадала, що в мене ж є від Дорін Вірчі. Зараз я вам його покажу. Зараз, зараз, зараз. Ось оця історія теж прекрасна. Магічні послання богинь. Тут теж такий мікс, така еклектика. Дуже люблю цей оракул. Тут теж, ну, багато є богинь. І він дуже працюючий. Яка мудра. Spider-Woman. У Лізи Хант є зображення цієї богині на багатьох-багатьох картах. Вона любить її зображати. Павутиння і взагалі оцю жінку-павучиху. Клас.
Флора. Вау, це щось східне, мабуть. Да, Гуань-інь. Угу. Я теж бачила, є оракул, присвячений саме цій богині. Мені він дуже подобається. Можливо, колись дійду й до нього. Аріанот, мабуть, так. Просто краса. Деметра. Дуже гарно намальований. Хіна. Полінезія. Дуже гарно намальований, дуже, ну, дуже красиві картинки, просто неймовірно красиві. Тобто, якщо в Дорін Вірчі, ну, там більш просто намальовані, теж красиво, але, ну, тут це ні з чим не порівняно. Фортуна. Богиня Фортуна. Амфітріт. Амфітрія, Амфітріт, грецька. Теж не пам'ятаю. Хатор. Угу, є така. Теж східна. Седна. Вау. Eagle Woman, жінка-орлиця. Афіна, так? Так, це Афіна грецька. Так, зачекайте. А перша це була Афродіта там була, я думала. Артеміда, Афродіта і Афіна. Угу. Ось такий оракул шикарний. Ну, прям мені цікаво. Давайте, знаєте як, загадайте два варіанти. Спочатку дістану перший, потім другий. Просто загадайте цифру 1 або 2. Зараз спробуємо подивитися, яка богиня вам покровительствує. Ну так, експресом. Так, яка богиня вам... Ага, перша вилетіла. Богиня Мері. Марія, мабуть, це. Я думаю, що це Марія. Давайте я ось так зроблю, тому що я зараз на ходу не зможу перекласти, але ви зможете через перекладач сфотографувати і перекласти для себе. Ну так, католицька, так, це Марія. Просто Марія. Просто Марія. Як серіал. Ні, це Діва Марія мається на увазі, я так зрозуміла. Так, другий варіант. Яка богиня покровительствує вам зараз?
Так, щось нічого. Ага, є. Угу. White Shell Woman. Знову та сама історія, будь ласка, фотографуйте, перекладайте. Ну, це з корінних американців щось. Ну, і для себе зараз дістану, яка богиня покровительствує наразі мені зараз. Персефона. Персефона. Дочка Деметри. Ну, теж я перекладу пізніше. Ось такий оракул, ось така краса, неймовірна краса. Дякую вам, що були зі мною в цій розпаковці. Отримали зі мною разом перші враження від цього неймовірно прекрасного оракулу. До побачення, побачимося в Задзеркаллі.